Ну, напевно, у всіх хлопців мого віку це був Рональдіньо, тому що, напевно, це перший такий гравець, який показував такі дивовижні фінти і в гру якого я закохався з першого погляду.
Well, my favorite football idol was Ronaldinho, obviously because of the long hair. I have a long hair as well. And because of the style of play, he introduced that Brazilian type of play into the football, and it was very fun to watch.
Пятом. Я сам с Донецка играл, в «Шахтере» играл, потом начал свою карьеру в «Шахтере», и за это всегда следил за ним, и за это он мой лучший, как кумир, всегда на него хотел.
Ліонель Мессі. Ну, тому що як він грає, це один футболіст на цій планеті, який може в одиночку обіграти всю команду. І я в нього закохався з самого дитинства, як тільки його побачив.
Ну, напевно, Месі. Таких маестро на полі, як він, практично немає. Зараз молодий Ямаль нагадує чомусь його, тому що вони грають не шаблонно, вони створюють красу на полі, вони нестандартні, вони фокусники, скажімо так.
My childhood football idol was Ronaldinho and Thierry Henry. I started watching football because of Ronaldinho, because at that time, 2005-6, he was the best player in the world, and I was starting watching football, so for me he was the best, and like dribbling, entertainment, everything. And Thierry Henry also, at that time he was at his prime, but also like his style, you know, he's tall, fast, like long legs. He was kind of similar to me.
Златан Ібрагімович був моїм кумиром. Дуже подобалось, як він грає, його ефектні голи, його харизма.
Ну, я назову знову ж Месі. Ну, я просто з дитинства вболівав за Барселону. Мені подобалась гра ще коли був Пеп Гвардіола, коли той час Хаві, Іньєста, Месі, це великий клуб тоді був. І за цього, можна сказати, мені подобається футбол.
В академії був це Мілевський. Подобалося, як він грає корпусом. Це в той час, як він грав і забивав, мені це подобалося, імпонувала його гра.